А за третє місце будуть зустрічатися команди, які зайняли друге місце в своїй групі. Івано-Франківський Ураган атакує удар! І м'яч влучає із зовнішньої. Тут ще йде боротьба за перше місце. Ураган, Савка, Владислав по лівому фланзі зміщається в центр, пас направо. Вже м'яч в центрі. І удар! Парирує голкіпер. П'ятий номер Олександр Дучук, Івано-Франківськ вибивають м'яч, а саме Андрій Богуславський, який також поміняв номер на футболці. Вчора він грав під шостим номером, сьогодні під сьомим. І вже Бутов з м'ячем розганяє по лівому фланзі атаку Сухої Балки. Суха Балка, пас в центр. Артем Шеремет, удар! Шеремет парирує Савіцький. Надзвичайно сильний з м'ячем Савич. Савич Ярослав віддає назад на Масевича. Мар'ян Масевич в центр. Удар! Ще один удар. Стійка! Вибивають м'яч в аут. Гравці жовтих вод. Зараз дуже небезпечно. Атака польового, пас в центр. Пас на Дичука, покидає ворота, ворота пусті, але не завдають удару по пустих воротах. І гол! Гол забиває Суха Балка. На жаль, помиляються гравці Івано-Франківського Урагану. А гравці жовтих вод з команди Суха Балка перехоплюють і забивають м'яч. Десятий номер команди Суха Балка, чотирнадцятий номер Урагану. Терентьєв Ілля. Далі удар. Дев'ятий удар від Приходька. І парирує цей удар голкіпер Дмитро Бутов і травмується. Починають в позиційну атаку, високий пресинг від Урагану. Атака від Сухої Балки. Здається, вони виходять від цього пресингу. Передача наліво і на лівому фланзі Масевич. Масевич зміщується в центр. Удар! І парирує цей удар голкіпер команди Сухої Балки. Перехоплює Суха Балка. Атака від Сухої Балки. Пас на лівий фланг. Перевід на правий. На правий двадцять третій номер Ярошенко Іван. Постріл. Парирує кіпер. Знов гравці Сухої Балки. Знов блок. І продовжується атака від Сухої Балки. Затяжна атака. Пас. І удар! Удар. В куточку ми бачимо ку ар код, за яким заходите за посиланням і донатите кошти для Збройних сил України. Івано-Франківський Ураган атакує. Удар! Ще один удар. Гол! Все ж таки забивають м'яч у ворота команди Суха Балка.
Відзначається Різкий вже з м'ячем. Отже, друзі, завершився перший тайм між командами Суха Балка, Жовті Води, Ураган Івано-Франківськ з рахунком один один. Суха Балка з м'ячем. Перевід на правий, на правий фланг, назад, назад. Далі отримує м'яч десятий Бабілов, Дмитро Бабілов. Удар! І з м'ячем вже Сиріцький Олександр. Це до атаки, вдає пас назад. Повертається Бутов у воротах, атакує Суха Балка, розвертається гравець. Удар! І парирує. Удар від Ярошенка, парирує Сиріцький, Івано-Франківський Ураган. Перехоплює м'яч і вибиває м'яч. Бутов. І позиційна атака від Сухої. Перехоплює м'яч. І гол! Перехопив м'яч дев'ятий номер Івано-Франківського Урагану. Це в нас Ілля Приходько і завдав влучного удару по воротах суперника. І вже два один Івано-Франківський Ураган лідер. І атака Урагану, Приходько удар і влучає з зовнішньої сторони. Дмитро Бабілов. Удар і поперечина. Суха Балка розпочинає перехоплення від Івано-Франківського Урагану. Андрій Богуславський віддач наліво. Удар на Богуславського і голкіпер. Голкіпер вибиває. Вступає в гру. Удар! Ще одна атака від Урагану, але боротьба йде. Суха Балка вибиває м'яч. Знову таки удар. Пелех на п'ятого польового гравця, далі на по правому фланзі. Леденок віддає назад м'яч, втрачає м'яча. І не влучають у ворота гравці Івано-Франківського Урагану. Адже ворота були пустими. три хвилини тридцять п'ять секунд до завершення нашого матчу. один два на рахунок. Починається розіграш п'ятого польового від Сухої Балки. І удар! Блокують гравці. Рибак. І в нас залишається дві секунди і три десятих. Закидання. І забивають гол івано-франківці. Зараз ми побачимо. Арбітри фіксують гол. І третій гол у сьогоднішньому матчі забиває Олександр Дичук, номер п'ятий Івано-Франківського Урагану, на останніх секунд, на останній секунді. Отже, друзі, нагадую вам,